Резерв людей, які навчені, які можуть виконувати свої посадові обов'язки, тобто приймати участь в бойових діях. Тому четверта хвиля мобілізації потрібна. Міністр оборони це підтвердив.
Мобілізація почнеться, якщо президент підпише відповідний указ. Якщо такий буде, Тернопільський обласний військкомат готовий його виконати, каже Андрій Миськів. Втім, є й проблеми. Як свідчить практика попередніх трьох мобілізацій, не всі військовозобов'язані готові служити, коли в Україні війна.
Починають переховуватися, тікати за кордон, виїжджати просто в інші села. Були випадки, коли за одну ніч всі хлопці села виїжджали. Все чоловіче населення, ті, які могли бути призвані.
Аби могти хоч якось впливати на таку ситуацію, Тернопільський обласний військкомат разом із обласною державною адміністрацією просять про певні зміни в законодавстві.
Без дозволу військового комісаріату, без повідомлення військовий комісаріат, військовозобов'язаний, в принципі, не мав би можливості десь переписатися, тобто зареєструватися за новою адресою проживання, а також без дозволу військового комісаріату обмежити виїзд військовозобов'язаних за кордон. Військовозобов'язаних, то мається в виду від 18 до 60-річного віку.